Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Тетяна Козирєва, і сьогодні про переговори між Україною та Росією, роль Сполучених Штатів Америки та зовнішню політику Білого дому Дональда Трампа поговоримо з Джеймсом Карафано, віцепрезидентом Інституту національної безпеки та зовнішньої політики Дейвіса при Heritage Foundation. Джеймс Карафано має за плечима двадцять п'ять років служби у армії Сполучених Штатів Америки, а після повномасштабного вторгнення Росії неодноразово бував в Україні і на власні очі бачив наслідки війни. Вітаю, Джеймсе, дякую за ваш час. Перш за все, хотіла би запитати,
Поки світова увага зосереджена на ескалації між Ізраїлем та Іраном, яку стратегію ви вважаєте найефективнішою для України, як на полі бою, так і за столом переговорів з Росією?
Um, while global attention is focused on escalating tension between Israel and Iran, what do you think? What do you see as the most effective strategy for Ukraine, both on the battlefield and the negotiating table with Russia?
Чи вважаєте ви, що саме зараз час для проведення мирних переговорів, особливо враховуючи, що деякі ключові союзники Росії, такі як Іран, ослаблені?
Do you believe now is the right time to pursue peace negotiations, especially given that some of Russia's key allies like Iran appeared weakened?
Right. Well, I think the, the Ukrainian objective and, and the U S objective for Ukraine are, are actually identical.
Ну, я думаю, що українська мета і мета США для України насправді ідентичні.
Um, the, the ultimate goal ensure a free and independent Ukraine.
Кінцева ціль – забезпечити вільну та незалежну Україну. Отже, кожен сантиметр української території, який звільнив український народ, ми хочемо переконатися, що він недоторканний у майбутньому, що його захищають, що Україна може процвітати, розвиватися та бути безпечною в майбутньому.
So every inch of Ukrainian territory that the Ukrainian people have liberated, we want to make sure that that is inviolable in the future, that it's defended, that Ukraine can prosper and grow and be a safe and secure future.
А інша мета полягає в тому, щоб бойові дії припинилися.
And the other goal is we, we both want the fighting to stop.
Дивіться, це війна на виснаження, в якій жодна зі сторін не виграє, просто розгромивши інших.
This is a this is a war of attrition neither side is going to win by pummeling the other.
Я маю на увазі, що ми проміняли багато життів на дуже мало території.
Uh, I mean, we've traded a lot of lives for very little ground.
І я думаю, що українці усвідомлюють, що припинення бойових дій відповідає найкращим інтересам України, тому що це найкраще служить меті забезпечення вільної та незалежної України у майбутньому.
Uh, and uh, I think Ukrainians recognize that stopping the fighting is, is in the best interest of Ukraine, because it best serves the goal of ensuring Ukraine independence.
Те, що зараз робить уряд, абсолютно правильно.
So honestly, what the government is doing now is exactly right.
Усі їхні дії спрямовані на те, щоб захистити український народ, забезпечити майбутнє, спробувати якомога швидше зупинити вбивства.
All their actions are designed to protect the Ukrainian people, ensure a future, um, protect our country from further invasion, try to stop the killing as soon as possible.
But is it, the question is, is it the right time for peace negotiations?
Питання в тому, чи це слушний час для мирних переговорів, чи, на вашу думку, краще відкласти це?
Or do you think it's better to postpone it or?
Well, I mean, we, we've, we've kind of passed that bridge. I mean, Ukraine's already put peace on the table.
Ми вже перетнули цей міст. Україна вже поклала мир на стіл переговорів.
They've already made, they've already demonstrated their willingness to have a ceasefire in place.
Вони вже продемонстрували готовність до укладення миру. Європейці погодилися з ними, Сполучені Штати погодилися з ними.
The Europeans have agreed with them. The United States has agreed with them. The, it, the only reason where there's not reason there's not peace is simple, because, you know, Vladimir Putin has has never stopped trying to invade the country.
Єдина причина, чому немає миру, проста.
So it's not about will they cross that bridge and say we're willing to accept peace and a ceasefire.
Володимир Путін ніколи не припиняв спроб вторгнення в Україну. Тож річ не в тому, чи перетнуть вони цей міст і скажуть, що ми готові прийняти мир і припинення вогню.
They've already crossed that bridge. We're just waiting on, on Russia. Look, the reality is
Вони вже перетнули цей міст, тож ми просто чекаємо на Росію.
Putin takes the deal tomorrow, uh, or if he fights for another year, he will be no better off a year from now In his country won't have a lot more territory.
Реальність така, якщо Путін укладе угоду завтра або якщо він боротиметься ще рік, то через рік йому не буде краще, ніж зараз.
His economy, they have, they have peak defense production.
У нього не буде набагато більше території. Вони досягли піку оборонного виробництва.
They can no longer actually produce the, the arms they need to fight in the field.
Вони більше не можуть виробляти зброю, необхідну для боротьби у польових умовах.
They're completely dependent on the Russians and the Chinese, on the Chinese and the North Koreans to maintain the level of force they had.
Вони повністю залежать від Китаю та К Н Д Р, щоб підтримувати рівень сили. Їхня економіка більше не може цього забезпечити.
Their economy can't deliver anymore.
Тож це просто глухий кут.
So uh, uh, I, I it, this is just a stalemate.
І питання в тому, що робитиме Путін. Бо якщо він думає, що воює, бо перемагає, він помиляється.
And the question is, what does Putin do?
Якщо він боїться здатися, у що вірить багато людей, то його справи ніколи не стануть краще, ніж вони зараз.
Because if he thinks he's fighting because he's winning, if he's afraid to quit, which a lot of people believe, well, things are never gonna get better, any better for him than they are now.
Які інструменти повинні використовувати Сполучені Штати Америки, щоб заохотити Росію до переговорів?
What tools should the U S be using to encourage Russia to negotiate? Uh, in your view, should Washington have imposed tougher sanctions, and what type of sanction might prove most effective in increasing pressure on Kremlin?
Чи, на вашу думку, мав би Вашингтон запровадити жорстокіші санкції? І який тип санкцій міг би виявитись найефективнішим для посилення тиску на Кремль саме зараз?
Сполучені Штати зробили багато чого.
Well, I, I think the United States has, uh, done a lot of things.
Вони запропонували гарну угоду. Вони розмовляли зі своїми європейськими партнерами.
Put a deal on the table, it's talked to its European partners, it's talked to Ukraine.
Вони розмовляли з Україною. Вони продемонстрували, що продовжуватимуть підтримувати український народ.
Uh, it's demonstrated it will continue to support the Ukrainian people.
Ми зробили інвестиції, і ми вже заявили, що збираємося інвестувати в Україну.
Uh, we've made investments in, uh, we've already declared we're gonna make investments in Ukraine.
Я думаю, що США продовжуватимуть надавати військову допомогу в тій чи іншій формі.
I think the U S will continue to provide military assistance in what form or another that's necessary.
Тепер питання в тому, чи варто нам карати Росію далі.
Um, so I think the United States has done everything it can.
Тому що я ніколи не впевнений, що санкції можуть змусити росіян зупинитися.
Now, the question is, should we punish Russia further? Because I'm never sure that sanctions can actually force the Russians to quit, but should we punish the Russians?
Але чи варто нам карати росіян більше? І моя відповідь буде такою. Так, бо вони вбивають невинних українців без причини.
And my answer would be, yeah, they're kill, killing innocent Ukrainians for no reason.
Ми не повинні винагороджувати їх за це жодним можливим способом.
We should not reward that in any way possible.
І якщо ми можемо змусити їх платити більшу ціну за свої злочини, ми повинні це зробити.
If we can make them pay a greater price for their crimes, we should do that.
Given the current reality, uh, with Russia military backed by Iran and North Korea, while China and India buy Russian oil prices, uh, what do you think an effective strategy might look like for the U S and its NATO allies to compel Russia to end the war in Ukraine?
Враховуючи нинішню реальність, коли Росію підтримують Іран та Північна Корея, тоді як Китай та Індія купують російську нафту за ринковими цінами, як думаєте, якою може бути ефективна стратегія для США та інших союзників по НАТО, щоб змусити Росію припинити війну в Україні?
Russia's not in as good a shape as it was even a month ago. Um, look, Ukraine, it, I mean, Iran is either gonna collapse, the regime's gonna change, or it's gonna be greatly weakened.
Росія не в такій хорошій формі, як була ще місяць тому.
So instead of Iran providing support to Russia, Iran's gonna be struggling support for itself.
Дивіться, Іран або розвалиться, або режим зміниться, або він буде значно ослаблений. Тож замість того, щоб Іран підтримував Росію, Іран буде боротися, шукати підтримки для себе.
So that's no uh, the things that North Korea can provide are cannon fodder.
Тож це не допоможе.
Uh, so allowing the Russians to keep fighting, but they, they don't, they're not gonna change the reality on the ground. They're not gonna ease the pressure on the Russian economy. Um, the Chinese are, are willing to support them as long as they don't pay a price.
Те, що може дати Північна Корея, це гарматне м'ясо. К Н Р готова підтримувати їх, якщо вони не платять за це ціну.
The Chinese economy is actually not in great shape.
Китайська економіка насправді не в найкращому стані, і зараз у Китаю так багато іранської та російської нафти, що її ніде зберігати.
And right now, China has so much Iranian and Russian oil, they, they don't have places to hide it. The, the value of the
Я маю на увазі, якщо постачання російської та іранської нафти до Китаю може бути порушене, і китайська економіка, китайці насправді не відчують цього протягом досить тривалого часу.
Russian and Iranian uh, oil transfers to China could be interrupted in the Chinese economy. The, the Chinese wouldn't actually feel that for quite some time. So, and, and, and And, and, and how many allies have, you know, joined the Rush, Russian side?
І скільки союзників приєдналося до Росії? Ніхто не біжить їм на допомогу. Путін має те, що має, і його альянс забезпечує його менше, а не більше.
Nobody, helping them. Nobody's running to their aid.
І не забувайте, росіяни просто кинули іранців під автобус.
So um, Putin has what he has, and his, and his alliance is delivering less, not more.
Вони сказали: дивіться, ви самі. Тому я не впевнений, що іранці будуть ризикувати своєю шиєю за росіян у майбутньому.
And don't forget, uh, the Russians just pretty much threw the Iranians under the bus. They said, you're on your own.
Тож і я думаю, що китайці вже втомилися від росіян.
So I'm not sure the Iranians are going to stick their neck out for the Russians.
Якщо чесно, вони багато чого дають росіянам і нічого за це не отримують.
And, and I, I look, I think the Chinese are kind of fed up with the Russians, to be honest with you.
Насправді, європейці більше зляться на К Н Р через те, що вони допомагають росіянам.
They are dumping a lot into the Russians.
Тож росіяни є тягарем.
They're getting nothing for it.
Вони насправді не відволікають Сполучені Штати, не зменшують нашу могутність.
Europeans are more angry at the Chinese than the Russians. So the Russians are a burden. They're not really distracting the United States, not really diminishing U S power.
Fair enough. But they're also getting uh, oil resources, I guess,
Звісно, але ж Китай отримує дешеві нафтові ресурси від Росії.
But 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 they don't even need any.
from Russia.
They've got so much oil, they have no place to store it.
Але Китаю вони навіть не потрібні.
So even that has really has limited value.
У них так багато нафти, що їм ніде її зберігати.
And look, the, the price the price of oil is a global commodity.
Тож навіть це має обмежену цінність. І подивіться, ціни на нафту. Усі зараз видобувають нафту та газ, тож на глобальному ринку з'являється більше енергоносіїв, а не менше, тому вартість російської нафти впала.
Everybody's oil and gas. So there's more energy coming on the market, not less. So, so the, the value of the Russian oil uh, and the price has dropped.
Тож це не така вигідна угода для китайців, як, скажімо, два роки тому.
So it's not, not nearly as good a deal as it was for the Chinese, say, two years ago.
In one of your interview, you mentioned that uh, that part of uh, administration strategy, low to lower oil prices, uh, to pressure both Russia and in Iran, and in the long term, China.
В одному зі своїх інтерв'ю ви згадали, що зниження цін на нафту, тиск на Росію, Іран та в довгостроковій перспективі на Китай – це частина стратегії адміністрації Трампа. Як ви думаєте, чи все складається разом, чи є якісь дірки у цьому плані?
Do you think it's all coming together, or there is some flaws in this plan?
Well, no, absolutely. I mean, the U S is really a, a global superpower when it comes to energy.
США справді є світовою наддержавою, коли справа доходить до енергоресурсів.
The U S massive amount of energy on the market.
І тому, навіть якщо іранська та російська нафти зникнуть з ринку, решта ринку це компенсує.
Um, all everybody else is really match that. Um, and so even if Iranian or Russian oil dropped off the market, the rest of the market cover it.
Я маю на увазі, що зараз ми бачимо деякі локальні перебої через занепокоєння щодо транзиту через Ормузьку протоку.
I mean, what we're seeing now is, is some local disruptions because of people, you know, concerned about transits through the Strait of Hormuz and stuff like that.
Але це, я думаю, тимчасові перебої. Але довгостроково, так, я думаю, що це американська стратегія.
But that's, I think, a temporary disruption.
Люди говорять про цей альянс Росії, Китаю та Ірану.
But long term, uh, yeah, I think the American strategy is, so, you know, I've always said the people talking about this alliance of Russia and China and Iran.
Я завжди казав, що спосіб розірвати цей альянс полягає в тому, що чим більше тиску ви чините на партнерів, тим більша ймовірність того, що альянс розпадеться.
And I've always said, well, the way to break up that alliance is the more pressure you put on the partners, the more likely the alliance is to split apart.
Тож тепер у нас Іран перебуває під величезним тиском. Росія справді зайшла в глухий кут у Європі, а китайська економіка переживає спад.
So now we have Iran under enormous pressure. We have Russia really hitting stalemate in Europe.
Тому я не думаю, що їхнє партнерство насправді їм вигідне.
We have the Chinese economy sputtering. So I don't think their partnership's actually really working out for them.
Since you mentioned uh, Arctic, uh, what do you think about the business plan uh, between Russia and United States to explore Oil fields in Arctic.
Як ви думаєте, чи реалістичні плани про спільний російсько-американський видобуток нафти у Арктиці?
Я думаю, що ймовірність того, що це стане реальністю, дорівнює нулю.
Yeah, I think the likelihood of that coming to fruition is near zero.
Ви думаєте, цього не станеться?
Absolutely have all the confidence in the world that efforts of the Russians in the U S to try to normalize relations in other places is not going to work out at all.
Абсолютно, зусилля росіян нормалізувати відносини в інших місцях взагалі не спрацюють. З іншого боку, я не говорю від імені адміністрації чи уряду, але моя оцінка полягає в тому, що США дедалі більше зацікавлені в інвестуванні в Україну як спосіб зміцнення позиції США в Європі.
On, on the other hand, I, and you know, I don't speak government, so what do I know? My, my, my assessment is, is that the U S is increasingly interested in investing in Ukraine uh, as a way to strengthen the U S position in Europe, a way to strengthen the U S economy, a way to build an important economic partnership.
Це спосіб зміцнити нашу економіку, спосіб побудувати нове та важливе економічне партнерство. Тож я думаю, що замість того, щоб відходити від України, про що всі говорять, я насправді думаю, що більш імовірно, що ми побачимо більше американської присутності в Україні у майбутньому.
So I think rather than walking away from everybody keeps talking about, I actually think it's much more likely that we're going to see more U S presence in Ukraine.
Вони також не хочуть, щоб там були китайці. Вони не хочуть, щоб ка ен ер відбудовувала Україну.
Because the other thing the Americans don't want is they don't want the Chinese in Ukraine.
Я маю на увазі, що це не покращує нашу стратегічну позицію.
I mean, that doesn't help our position.
І це не добре для Європи.
It's not good for Europe.
Це насправді не добре і для України.
It's actually not good.
So you
Тобто ви вважаєте, що американці більше не бачать у Росії надійного ділового партнера?
uh, Americans doesn't see Russia anymore as a reliable business partner?
Look, every American president since the end of the Cold War, uh, since the nineteen nineties, has talked about resetting including Donald Trump.
Кожен американський президент з кінця холодної війни чи з тисяча дев'ятсот дев'яностого говорить про перезавантаження відносин із Росією.
They've all failed, and they failed for one simple reason.
Зосібна і Дональд Трамп. Усі вони зазнали невдачі, і вони зазнають невдачі з однієї простої причини.
Russia doesn't want to do anything. And to accommodate Russian interests is actually bad for U S interests.
Росія не хоче робити нічого іншого, і враховувати російські інтереси насправді погано для наших інтересів, тому що це нікуди не веде.
So it never goes anywhere. And I simply don't see Russia changing its policy towards Therefore, I, I don't see this actually working.
Також у Сполучених Штатів є багато інших партнерів з енергетики, зі збагачення урану.
And then the, in the United States, there's lots of other partners, energy or uranium enrichment or all kinds of, there's nothing for putting stuff in space.
Немає нічого, для чого нам справді потрібна російська економіка, тож навіщо нам поступатися нашими інтересами, вести бізнес із країною з економікою, яка нам насправді не потрібна?
There's nothing that we really need the Russian economy for. So why would we compromise our interests to do business with an economy that we don't really need?
Тож я просто не думаю, що це станеться.
So I, I just don't think it's gonna happen.
І коли Дональд Трамп каже, знаєте, я хотів би бачити нормалізовані відносини з Росією, це прагнення, і всі ми поділяємо ці прагнення.
And when Donald Trump says, you know, I'd like to see Russia, you know, I'd like to see normalized relations.
Усі в Європі хотіли б мати російського сусіда, який був би економічним та безпековим партнером.
Those are aspirations. We all share those aspirations. Everybody in Europe would love to have a Russian neighbor that was a, an economic and security partner.
Те, що президент каже, в цьому немає нічого поганого. Це прагнення. Кожен американський президент казав, що ми хочемо мати добрі відносини з Росією.
They would love that, right? So, so when the president says that, there's nothing wrong with that.
Але питання в тому, чим ви готові заради цього пожертвувати?
It's aspiration. Every American president said we'd like to have good relations with Russia.
І відповідь – нічим. Ми не збираємося жертвувати жодними американськими інтересами, щоб зробити росіян щасливими.
But the question is, what are you gonna, what, what are you gonna sacrifice for? And the answer is nothing.
Якщо росіяни хочуть повністю змінити свою політику, припинити погрожувати захопленням європейської території, припинити вторгнення в інші країни, тоді так, ми будемо вести з ними бізнес, але доти навряд.
We're not gonna sacrifice any American interest to make Russians happy. The Russians want to change their policy, stop threatening to seize European territory, stop invading other countries. Uh, yeah, you'll do business with them, but until then, I think we're gonna wind up right back where we started.
Why do you think uh, Donald Trump uses strategic ambiguity when he talks specifically in his rhetoric towards Russia and Putin?
Чому, на вашу думку, Дональд Трамп використовує стратегію двозначності, коли говорить про Росію і Путіна?
The, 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 the president has a vision of where he wants to go.
Отже, президент висловився дуже чітко.
And he is always very
Його мета – зупинити бойові дії і побачити вільну та незалежну Україну.
innovative, creative, spontaneous, right? How to get it.
Все інше – це не вигадування на ходу, імпровізація, щоб побачити, що може спрацювати.
So the president's been really clear on that. His goal is to stop the fight and see a free and independent.
І президенту байдуже, чи зляться на нього люди, чи ненавидять його, чи не погоджуються, чи щось таке.
Everything else, it's not making it up as we go along. It's improvising to see what might work. And the president doesn't care if people are angry at him or hate him or disagree with him or whatever.
Знаєте, коли ми слухаємо коментарі президента про Володимира Путіна, люди насправді вибирають отримати такого Дональда Трампа, якого вони хочуть.
He doesn't care about the criticism because he's focused on the, on the goal, on the end state.
І тому щоразу, коли Трамп каже щось, що звучить неагресивно до Путіна, то люди кажуть: «О, ви ж не знаєте, що він».
Um, and and, and, uh, so, you know, he's, he, he tries different things to see if it works. You know, we when we listen to the president's remarks about Vladimir Putin, uh, people really cherry pick to get the Donald Trump that they want.
Але коли він щось інше каже, вони це ігнорують. Коли Путін звернувся, щоб допомогти з Іраном, Трамп сказав: «Чому б тобі не припинити воювати в Україні?»
And so anytime Trump says anything that sounds, you know, not aggressive towards Putin, people say, oh, you know.
Що дуже образливо. Є багато речей, які Дональд Трамп сказав про Володимира Путіна, які насправді дуже образливі та дуже дратівливі, і ми не звертаємо на них уваги.
But when he does say something, they ignore it. You know, the president said that, you know, he said Putin reached out to me to, to help with Iran. And, and, and Trump said, well, look, why don't you stop fighting, fix end of the war in Ukraine first, which is deeply insulting. There's a lot of things that Donald Trump said about Vladimir, which are actually very insulting and, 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 and deeply needling.
Він просто намагається просунути м'яч по полю. Якщо хороший хлопець штовхає м'яч на полі – чудово.
And we don't, we don't pay attention.
Якщо поганий хлопець – теж чудово. Нам треба пересувати м'яч по полю.
And when as Trump says, well, I don't care. I'm just trying to move the ball down the field.
І те, що українці повинні зрозуміти, це яка ціль Сполучених Штатів.
If being nice moves the ball down the field, great.
А ціль Америки – припинення бойових дій, забезпечення вільної та незалежної України.
If being the bad guy moves the ball down the field, great. But we have to move the ball down the field. And what Ukrainians need to understand is, what is the goal line for the United States?
Це мета.
Stopping the fighting, ensuring a free and independent Ukraine. That's the goal line.
What is your, uh, what are your key takeaways from the recent Ukraine-Russia meeting in Istanbul and following uh, Putin phone calls?
Які ваші ключові висновки з недавніх зустрічей між Україною та Росією в Стамбулі та телефонних дзвінків між Путіним та Трампом?
Well, it's kind of a good news, bad news thing. You know, it's very Russian, because I think, you know, I think what's already been deeply insulting to the Russians is many are convincing themselves, oh, well, Donald Trump give us everything we want and abandon Ukraine.
Ну, це щось на кшталт хорошої та поганої новини. Це дуже по-російськи. Багато хто думав, що Дональд Трамп просто дасть їм усе, що вони хочуть, і покине Україну.
And, and they've been deeply humiliated that
І вони були глибоко принижені, бо цього не сталося.
what the Russians did, which I think is very predictable, which is when they walk into the negotiation, they ask for everything, right?
Те, що зробили росіяни, на мою думку, дуже передбачувано. Коли вони йдуть на переговори, вони просять усе.
They want every, they want everything and they want to give up nothing.
Вони хочуть усе, і вони не хочуть нічого віддавати.
That's their opening gambit. So what the good news here is that, well, we've kind of exhausted that.
Це їхній початковий гамбіт. Тож гарна новина полягає в тому, що ми це вже вичерпали.
So Putin's asked for the universe, and basically Trump told him to, you know, pack a bag.
Путін попросив усе, і, по суті, Трамп сказав йому зібрати валізу та забратися звідси.
So we we basically offered the Russians nothing.
Тож ми, по суті, нічого росіянам не запропонували, не дали їм нічого, чого вони не мають на полі бою.
The Russians haven't been given anything that they don't own on the battlefield.
Тож пропозиція Путіну полягає в тому, що він нічого не отримає.
So Putin, so the offer on the table is And um, so we're, we're now the Russians know that, that there, there's no free lunch.
Отже, тепер росіяни знають, що тут немає безплатного обіду. Отже, це добре, ми закінчили цей етап. Тепер питання в тому, що робити далі.
So that's good. So we're done with that phase. Now the question is, what do you do next?
І у Путіна є два варіанти.
And Putin has two choices.
Він каже: я можу укласти угоду, або ж він може воювати ще рік і подивитися, що станеться.
He goes, I, I can cut a deal and, and live to fight another day, or I can fight another year and see what happens.
Якщо він вирішить воювати ще рік, я абсолютно впевнений, що через рік йому буде не краще, ніж сьогодні, ймовірно, навіть гірше.
So um, if he chooses to fight another year and see what happens, I'm absolutely certain that a year from now, he will be no better off than he is today, probably worse off.
І тому питання полягає в тому, чому він продовжує це робити.
And so the question is, well, why does we're actually not really very good at understanding exactly what Vladimir Putin's thinking.
Ну, один аргумент полягає в тому, що він думає, що перемагає, і для цього є підстави.
When people tell you this is what Putin's thinking, it means they know what they think Putin is thinking.
Інше пояснення полягає в тому, що він боїться зупинитися і жити з наслідками невдалої війни.
It doesn't mean they know what Putin is. So one explanation is Putin thinks he's winning, stop.
Я не знаю, що з цього правда, чесно кажучи.
The other explanation is he's afraid of stopping and living with the consequences.
Що нам потрібно зробити? Нам, Заходу, тобто Україні, Європі, Сполученим Штатам, потрібно бути рішучими у нашій відданості вільній та незалежній Україні.
I, I don't know which of those. Um, but honestly, what we have to do is we, the West, meaning Ukraine, Europe, the United States, resolute in our commitment for free and independent Ukraine, um, resolute in willing to accept a ceasefire whenever Russia's ready for it.
Потрібно бути рішучими прийняти припинення вогню, коли Росія буде до цього готова, і нам потрібно просто продовжувати рухатися вперед. І тоді Путін зробить те, що Путін збирається зробити. Я завжди кажу, що коли ти не знаєш, що робить ворог, ти завжди адаптуєш стратегію на вимогу часу.
And we, and we need to just keep driving on those two things. And then Putin's gonna do what Putin's I, I always say when you don't know what the enemy is gonna do, you always adapt the strategy that's willing to whatever they do.
Якщо в тебе є стратегія, яка залежить від того, чи дасть тобі ворог те, що ти хочеш, то врешті-решт не виграєш чи просто розчаруєшся.
You never, if you have a strategy which is dependent on your enemy giving you what you want, usually you always <laughs> wind up not winning or being disappointed.
In your opinion, uh, who is who within the current U S administration has the deepest expertise on Ukraine and Russia?
На вашу думку, хто з нинішньої адміністрації США має найглибші знання щодо України та Росії?
Well, look, I think the pre look, Donald Trump is president for four years.
With
He's thoroughly familiar with that issue. Uh, for four years, he's been building his team.
Дональд Трамп був президентом протягом чотирьох років. Він був добре знайомий з цим питанням.
Donald Trump knows what he thinks he wants to do with Ukraine and Russia.
Протягом чотирьох років він формував свою команду. Дональд Трамп знає, що він хоче зробити з Україною та Росією.
Um, the advisors have been all kinds of people around him.
Він збирає навколо себе найрізноманітніших людей.
They give him all kinds of different advice. He really values that. He likes to hear different opinions.
Вони дають йому всілякі поради.
He likes to hear opinions from outside of these things.
Йому подобається чути різні думки, але рішення ухвалює він особисто.
But he makes his own decisions. Nobody, you know, he, he is the decider.
Він головнокомандувач в ухваленні рішень. І маю сказати вам, що я це сказав ще за півтора року до виборів президента, що я гарантую вам три речі.
I said, I guarantee you three things. Well, I, I guarantee you three. One is the president will not leave. The other one is the president will not abandon Ukraine. And the other one is, is the, the president will agree that a reasonable objective is to, is to stop the fighting where it is uh, and get a ceasefire.
По-перше, президент не вийде з НАТО.
And uh, you know, I was, I've been right on all three of those.
По-друге, президент не покине Україну. А по-третє, президент досягне припинення вогню.
It's not because I'm smart or I have secret knowledge.
І я мав рацію в усіх трьох випадках.
You just actually look at what the president was doing. It's very, very clear what his, his bottom lines are on this.
uh, I'd like to talk about uh, president's advisors.
Я хотіла б поговорити про радників президента.
So we have Keith Kellogg, who made a lot of trips to Ukraine, and we have Steve Witkoff, who had
Отже, є Стів Келлог, який багато разів їздив до України, і є Стів Віткофф, який
Right.
at least four meetings with uh, Vladimir Putin.
мав щонайменше чотири зустрічі із Путіним. Як вони врівноважують один одного?
Um, how do they balance each other, and uh, why do you think Steve Witkoff, Middle East advisor, right,
І чому, на вашу думку, Стів Віткофф, який є радником з питань Близького Сходу, частий гість у Москві?
Right.
so often traveling to Russia?
So this,
Mm-hmm.
yeah, I can answer that. This, this analogy doesn't work great 'cause you have to understand American baseball, which I know is like not a Ukrainian thing. And I, and I can't really think of a, uh, a sport that Ukrainians play, which is public.
Це як у бейсболі. Ця аналогія не дуже підходить, бо потрібно розуміти американський бейсбол, який, я знаю, є непопулярним в Україні.
But I mean, U S baseball, we have a pitcher, and he throws the ball, right? And, um, if he's not doing well, if the other side is doing well, that the game, they stop the game, and the coach will come out and take the pitcher out and put a new pitcher in who helps him better.
У нас є пітчер, і він кидає м'яч. Якщо він не грає добре, то гра зупиняється, і тренер виходить і замінює пітчера. Він ставить нового пітчера, який допомагає грати краще.
So that's the way Donald Trump uses his advisors.
Отже, саме так Дональд Трамп використовує своїх радників.
Uh, he puts them into a, he puts them in the game if he thinks they're gonna be successful, not necessarily successful in getting things done, but successful in doing what he wants.
Він інтегрує їх у гру, якщо він вважає, що вони успішні. Не обов'язково успішні в досягненні успіхів, але успішні у виконанні того, що він хоче.
And if it, and if for some reason he feels they're not, he pulls them out and puts another guy in there.
І якщо з якоїсь причини він відчуває, що вони не успішні, він їх витягує, ставить туди іншого хлопця.
And, and we've, we've seen this on the Ukraine thing several times when we see advisors coming in and out.
І ми вже кілька разів бачили це у справі України, і ми бачили, як різні радники приходили та йшли.
Um, uh, we also have John Ratcliffe doing some quiet things as the C I A director.
Джон Реткліф, який займається деякими тихими справами як директор Ц Р У.
You know, at one point was kind of informally doing something.
Рік Реткліф у якийсь момент неформально займався деякими справами.
Um, he, he's used uh, Kellogg uh, a lot on the Russia stuff initially.
Він використовував Кіта Келлога, який спочатку зосереджувався на Україні.
Then he was focusing on Ukraine.
Тепер він у Білорусі.
Now he's in Belarus. We've seen Witkoff in and out.
Ми бачимо, як Віткофф спрямовується то туди, то сюди.
That's the president's style. He's looking for the kind of person who can execute the policies that he wants.
Це стиль президента. Він шукає людину, яка може виконувати політику, яку він хоче.
And he's willing to kind of shift around and do that. He doesn't really like the whole wiring diagram thing and say, well, this, the, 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 this is this guy's job.
Він не дуже любить лінійні завдання, коли це робота ось цієї людини. Ні, це робота того, хто може її зробити.
No, no, no. It's the job of the person who I think can get it done.
Чому, на вашу думку, Стів Віткофф такий важливий для президента?
Well, why do you think uh, Steve Witkoff is so important for the president?
Я знаю, що він його старий друг і діловий партнер, але чому, на вашу думку, саме він людина, яка веде переговори з Путіним?
I know he is his old friend, business partner. Why do you think he's the person to negotiate with Putin?
Well, because he has Donald Trump's confidence. He doesn't need somebody to negotiate with Vladimir Putin. Donald Trump probably knows Vladimir Putin better than any other leader, than any other leader in the world.
Ну тому що він має довіру Дональда Трампа. Йому не потрібен хтось для переговорів з Володимиром Путіним.
He has talked to this guy a lot.
Дональд Трамп, мабуть, знає Володимира Путіна краще, ніж будь-який інший лідер у світі.
Briefed on this guy a lot. So he doesn't need somebody to be the, if, if Putin wanted to pick up the phone and cut a deal with Donald Trump, Donald Trump would do that in five seconds, right?
Він багато розмовляв з цією людиною. Його багато про це інформували, тож йому не потрібен хтось. Знаєте, якби Путін захотів узяти слухавку та укласти угоду, Дональд Трамп зробив би це за п'ять секунд.
So you need somebody to reflect his interests and wants to the Russian side.
Тож йому потрібен хтось, хто б транслював його інтереси та бажання російській стороні, і йому комфортно, що Стів це робить.
And he's comfortable with Steve doing that. He doesn't need Steve to think for him. He doesn't need Steve Witkoff to tell him what to do. He's sending Steve Witkoff out there because he goes, dude, if I'm sent, I'm the person that's talking to you, he's freaking speaking for me.
Йому не потрібно, щоб Стів думав за нього. Йому не потрібно, щоб Стів Віткофф говорив йому, що робити. Він посилає Віткоффа туди, бо він каже: хлопче, людина, яка розмовляє з тобою, говорить від мого імені, і якщо ти його не слухаєш та ігноруєш, то ти фактично робиш те саме зі мною.
And if you don't listen to him and you ignore him stuff, you're basically doing it. So um, he, and he has people that he has confidence in to do that mission.
Це люди, яким він довіряє у виконанні цієї місії.
Uh, and that's why he's used Steve in, in different roles.
І він іноді використовував держсекретаря Марко Рубіо, і він іноді використовував Кіта Келлога, який є його старим другом.
And, uh, and he's used Secretary Rubio at times, and he's used, you know, Pete Kellogg, who's an old friend at times. Um, so he, he's got a pretty deep bench.
Проблема росіян полягає в тому, що вони роблять це вже давно.
You know, it's, The, the problem for the Russians is, uh, you know, they've been doing this a long time.
Ніхто не має більшого досвіду переговорів із Заходом, ніж росіяни, і це ті самі люди, про яких я чую вже п'ятнадцять років.
Nobody has more experience negotiating with the West.
Тож вони справді знають, що роблять.
And it's the same people.
Вони роблять це вже давно, і часто це дає їм реальну стратегічну перевагу, але не з Дональдом Трампом.
I've been listening to the same Russians for fifteen years. So they, they really know what they're doing. They've been doing this a long time.
Я часто чую це від українців та європейців.
And, and, and oftentimes it gives them a very a real strategic advantage.
Дональд Трамп навчиться, він зрозуміє, що Путіну насправді не можна довіряти.
But not with Donald Trump.
Це все нісенітниця.
And Donald Trump knows how the game is played.
Звичайно, Трамп знає, що не можна довіряти Путіну.
And when people say, and I hear this a lot, I hear from Americans, well, Donald Trump will learn.
Звичайно, він знає, що Путін бандит-убивця. Він знає всі ці речі.
Well, he'll, well, he'll learn that you can't really trust Putin. This is all nonsense. Of course, Trump knows he can't trust Putin. Of course, he knows that Putin is a, a murdering thug. He knows all those things. We're not going to go in. We're not going to join the war.
Ми не збираємося вступати у війну.
Everybody knows that. Ukraine's not getting into NATO right now.
Усім відомо, що Україна зараз не вступить до НАТО.
Everybody knows that. Um, these are just the realities.
Це усім відомі реалії.
And so he's, he's just putting, he's just saying this is the reality.
Він просто каже, що це реальність.
The war can stop now.
Війна може зараз припинитися, і невинні люди можуть перестати гинути, і обидві сторони, чесно кажучи, ймовірно, виграють від цього.
Innocent people can stop dying. And both sides, quite honestly, probably are better off for it. Or if, we, if this keeps going, I'm just telling you, your life will never get better.
Або якщо це продовжуватиметься, і якщо ви Путін, то життя для вас ніколи не покращиться.
In the United States, I can, you know, I, you know, we feel for the Ukrainian people.
Ми співчуваємо українському народові, ми можемо продовжувати допомагати їм, підтримувати їх, і вони можуть захищати себе.
We can continue to help them and support them, and they can defend themselves in Iraq. Um, you know, just like in Israel, we, you know, we supported Israel over the decades.
Знаєте, як Ізраїль. Ми підтримували Ізраїль усі ці десятиліття.
We'll continue to do that.
Ми продовжуватимемо це робити.
But in the end, you know, Israel lives in a tough neighborhood, and it has to fight for its survival.
Але, зрештою, Ізраїль живе в складному сусідстві, і йому доводиться боротися за своє виживання.
Ukraine's gonna have to fight for its survival, and, and, and we'll support that. And if your enemies want, if the enemies want to stop fighting them and help create a better world, we're there.
Україні доведеться боротися за своє виживання, і ми це підтримаємо. І якщо вороги хочуть припинити боротьбу з ними та допомогти створити кращий світ, ми будемо поруч.
And, and it's not because we're nice people. America's better off with a free and independent Ukraine that can defend itself.
І це не тому, що ми хороші люди.
Not America, we're willing to do a lot.
Америці краще мати вільну та незалежну Україну, щоб захищати себе. І ми готові багато зробити для цього, але ми не збираємося відправляти загін для звільнення Криму.
We're not gonna send eighty-seven Airborne to liberate Crimea,
Але те, що ми готові зробити, це забезпечити Україні майбутнє, і це справді гарне партнерство для України.
but, but what we're willing to do is gonna ensure Ukraine a future. And that's a, that's a really good partnership for Ukraine.
І останнє запитання дуже коротке. Заглядаючи в майбутнє, що може слугувати надійною гарантією безпеки для України?
I, I think, yeah, the best security guarantee
Найкраща гарантія безпеки – це Україна, яка може себе захистити. Це найкраща гарантія безпеки, яку може мати Україна.
nation, nation Ukraine can defend itself.
І я думаю, що Європа, Сполучені Штати та Україна можуть співпрацювати у досягненні цього.
Best security guarantee. And I think Europe and the United States and Ukraine can partner.
Дуже дякую, Джеймсе Карафано. Було дуже приємно.
Thank you. Bye-bye.
Have a good day.